Обласний центр зайнятості інформує. В ефірі рубрика «Запитання-відповіді із питань зайнятості населення». Чи видаються дозволи на застосування праці громадян Російської Федерації під час дії воєнного стану? Працівники Державної служби зайнятості роз'яснюють наступне. Законом України про зайнятість населення визначено процедуру та строки оформлення дозволів на застосування праці іноземців та осіб без громадянства. Встановлено, зокрема, що обласний центр зайнятості має 7 робочих днів для прийняття рішення про видачу дозволу та 3 робочі дні для прийняття рішення про продовження дії дозволу. Прийняття рішення про видачу чи продовження дії дозволу на застосування праці громадян Російської Федерації здійснюється за погодженням із регіональним органом Служби безпеки України. Строки, встановлені для розгляду питання, продовжуються до отримання такого погодження або відмови у погодженні. Відмова органів безпеки у погодженні видачі дозволу чи продовження його дії є підставою для відмови обласним центром зайнятості роботодавцю у видачі дозволу або продовження його дії. Аналогічні особливості визначені щодо дозволів на застосування праці громадян Республіки Білорусь.